Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зварюємо. Притягнули в Таврушиці, в чудовій Таврушиці, в пікапчику подарований зварювальний генератор. Зварюємо, робимо по машинці все, як має бути. Приварюємо, притираємо, розігріваємо пальником, розігріваємо пальником, випалюємо, натягуємо, нічого ніде не тре, не давить. Машинка шепоче. Це робимо в кущах, в кущах. І це приклад одного з тих е, аспектів, чому я виривався з тилового рембату, ремонтно-відновлювального батальйону попередньої бригади в бойовий підрозділ в К два. І чому я щасливий тут працювати зараз. Тому що, коли з таким підходом належного ставлення до машини, до роботи, я прагну виводити все належним чином в рембаті, як і в багатьох інших підрозділах по Україні, я знаю це залізобетонно, бо я спілкуюся з багатьма підрозділами, тиловими. Там кажуть, у нас немає часу, у нас немає часу. Це вирізати, притирати, приміряти, приварювати, притирати, підгинати, нагрівати. У нас немає часу. У нас немає часу. Я півтора роки був в рембаті. Я знаю, скільки там часу. Там часу, там купа часу, там грьобана прірва часу. І коли я прагнув робити все належним чином, щоб техніка працювала належним чином, і казав ремонтникам, казав ремонтникам, ваше невігластво – це гибель квітів української нації, це гибель машин, це провали бойових операцій, ви зрадники України. Вони казали, переводься в бойовий підрозділ і там роби все, що хочеш. І мені дав Господь з боєм перевестися в нормальний бойовий підрозділ в К два піхота. І в піхоті, в кущах, не на ремонтних базах, бозна де, а в піхоті в кущах, тут, де регулярно гупає, робити як слід. І у мене є час. У мене тут є час, а у них там за десятки кілометрів немає часу. А у мене тут є час. Завдяки вам, вашій підтримці, ми знаходимо час, ми робимо належним чином, робимо як слід. Чому? Тому що тут, в адекватному підрозділі, з адекватними командирами, ніхто тобі не скаже, у нас немає часу, бо ми на них сядемо і поїдемо. Ми не сядемо і поїдемо, ми на них сидимо і їдемо. І тут нікому на думку не спаде сказати, у нас немає часу нормально зробити машину. Нам треба грьобані галочки в грьобаних паперах. Нам потрібні паперові показники, ми не можемо робити машину тиждень.
У нас нормований робочий день, триразове гаряче харчування, гарячий душ і немає часу робити машини. А у мене є Таврії, а у мене є зварювальний генератор, є майстерня, є адекватні побратими, є адекватне командування. І тому у мене є час. І ці машини працюють як слід. Дякую всім за участь в нашій спільній справі. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.